Вітаю, дорогі мої друзі! Ось мій вже відпочинок закінчився. Я вже вдома. Ну, там дуже хороше життя. Називається так: їсти, спати, дихати і гулять. А все рівно вдома лучше. Ось я приїхала, дуже скучила і пішла в свій любимий секонд-хенд магазин. Ну, в цьому році дуже модний оцей колір червоний в тренді. І я придбала собі дві такі одежини червоного кольору. І зараз покажу вам. Ну і сумочки там придбала, ще кофточки. Все вам покажу зараз. Ось дивіться, ось такий світерок із такими трояндами. Я дуже люблю романтичний стиль і дуже люблю троянди. Ось вони в мене на плечі. Поясочок, дивіться, отакий з червоненьким бантиком. І сумочка. Сумочка отака вона кругла. Оце такі в мене обновки. Отак я вигляджу. З бріджами дуже гарно дивиться. Дивіться. Отак собі гарненько. Оце такий образ, це такий світерок із сумочкою. Поясок. Це ж підібрала такий бантик, дивіться, такий поясочок з бантиком, з червоним. А ось ще образ, дивіться, біла кофтинка, спідничка, теж червоного кольору, сумочка, спідниця довга, внизу з оборкою. От так. От такий образ, дивіться. Довга-довга спідничка. З такою ось резинкою широкою. Мені сподобалась, я взяла її. Кофтинка тоненька, біленька, сумочка. От такий образ. Спідничка сподобалась, дуже вона довга. Мені вона сподобалась. Ну, брала те, що мені подобається. А це ось ще образ, дивіться. Змінила зачіску. Щось вже хочеться міняти <laughs> на голові. Міняти зачіски. Ось. Вже в'яжеться хвостик у мене і кофтина ось. Вона дуже в мене широка. Я її зараз заужу. Подивіться, дуже швидко. У мене є дві резинки. Я зараз отак от візьму оце лишнє Резиночкою закручу так тісненько з цієї сторони і, звісно, з другої сторони, щоб вона в мене не була така широка. Бистро, бистро, елементарно роблю на ходу. Тоже закручу отакі. І що, так залишить? <laughs> Ні, я так не залишу. Хорошо підтягнула, от по талії, щоб, і підвернула всередину. Дивіться, і все заузила. Нормально в мене ніде не. Дивіться. І так ось я з сумочкою. Дивіться. І ось так. Тоже ця спідничка хорошо з цією кофтиночкою. І ось такі, дівчатка, мої нові образи, мої нові луки, яскраві. Я рахую, що якщо старіша людина, старіша жінка, вона повинна одягатись яскраво, світло, красиво. Дівчатка, в нашому віці ми повинні сіяти. Ми повинні бути щасливі, <laughs> красиві. Так що я вам, дівчатка, бажаю, сіяйте, сіяйте, любуйтесь собою, любіть себе. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалось, як вам моя нова зачіска. <laughs> Напишіть, будь ласка. І що, до побачення, далі буде.